Тут тільки прийшли у нас. Ну, ще у нас десять минут, ми вам сейчас выдадим. Мар'янка чи Волноваха?
Волноваха. Мар'янка.
Мар'янка, Волноваха.
Волноваха.
Тож, бачиш, біля школи должны были давать были. Вигнали со школи. Це яка? На третя школа.
Третя. Да, гімназія.
Говорить, тут, тут, каже, нельзя ста- стоять. Ну нічого, ми в полевых условиях з Константином знайшли место. Сейчас ми тут как раз вам раздадим, деткам нашим. Це у нас Шепетівка. Як тут Шепетівки, дівчата?
Хорошо.
Ну, нормально воспринимають. Громада непогана. Город невеличкий, дивлюсь. Так що нічого, зараз ми вам швидко все дали і поїхали. Так, це теж захуги. А ви откуда, девочки? Переселенці звідки?
А, зі Слов'янська.
О, ви
Донецьк, е, Добропілля.
Донецька. Гля, тут одна Донецька область, Добропілля.
Да, да.
Все, сейчас быстро даем вам по рюкзачку, по теплой одежде детям.
Документи доставати, документи.
Да. Ми вам віримо. Якщо прізвище правильно називаєте, отметку ставимо, і все буде норм.
Да, да, добре.
Так, у нас отак Шепетівка, отак ми на доверии друг другу должны верить. Переселенці допомагаємо переселенцям. А я один з Луганщини з вами.
Вам дякую.
Я один. Так, скажи дякую народному депутату <laughs> Ткаченко Максу.
Дякую, дякую ще раз народному депутату від всього серця.
Не, да, Макс Ткаченко, це на мой земляк с Луганска.
Да.
Вот это его инициатива, бачите, такая.
Дуже дякую, да.
Ну, не только его, и Горбенко, Руслан, і Сергій Козирєв. Нормально, там багато кого. Все, з Шепетівки, з девочками, з моїми, бачите, з цієї, з, на остановці тут, а біля треть, це третя гімназія, чи третя школа? Третя, ну, нас попросила завуч оттуда. Ну, нічого страшного. Тоже ж дисципліна, порядок, канікули. Все, Константин, э, бойовой водитель, розпочинаємо, да, роздачу, хто прийшов. ГО ВПО України, друзі. Работаем, работаем, одягаємо наших діточок.